Друзі, з вами як завжди ARTIK, завтра на Артем сьогодні буде грати прикольнесенький, друзі, хоррор під названням SPECIMEN ZERO. Тобто, друзі, Пацієнт Zero. Дуже прикольний хоррор, я вже пару разів його пограв, друзі. Тут у нас є офлайн режим і мультиплеєр. Також, друзі, дана ігрушка, яку ми зараз будемо грати, буде в мене в телеграм-каналі. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю в телеграм-каналі. Ну а ми розпочинаємо. Нажимаємо мультиплеєр, друзі. Так, ось мій нікнейм ARTIK. Якщо хочете, друзі, можемо разом з вами її пограти. Ігрушка займає всього сто шістдесят мегабайт. Чи десь так, я, якщо чесно, не дуже розумію. Там є пару персонажів відкрито, це чоловік і жінка. А ті всі заблокіровані, там багатенько є. Ну а ми, друзі, будемо грати так. Присоединитися до ігри, це ви, друзі, вводите, так скажемо, комнати, номер комнати. Тут а создати ігру, можете свою комнату создати, люди будуть приходити. А ми нажимаємо випадкова гра. І зараз, друзі, як завжди, реклама, да, друзі. Ну, як без реклами, нічого страшного. Реклама тут недовга, тут всього п'ять секунд. Терпімо. Так що, друзі, зараз будемо разом з вами лякатися. Хто, друзі, любить дані хоррор ігри, лайк. Хто їх не любить, лайк. Бо мені буде дуже стрьомно, я, якщо чесно, не фанат хорорів. Фільми я не дуже, взагалі не дивлюся хорори. Хіба що якщо це з комедією зв'язане, то да. Все, друзі, ми все просинаємося, так розумію, в якійсь палаті. Разом з нами... О, вже хтось є. Я не один. Арул Кумаран якийсь. Так, ось, друзі, у нас, бачите, є ліхтарик. Так, ось то. Опа, так, тихо. Ключ. Шприць. Ключ і шприць, друзі, я підібрав. Я не знаю, для чого тут речі спавняться рандомно. Так, друзі, у нас є камера, дивитесь. Дивитесь камери. Перша камера, ми можемо дивитися, хто де є. Друга камера. Третя камера, там стрьомно. Четверта, п'ята і шоста. Ну, коротше, друзі, нам треба привітатися. У нас людина як не є. Так, друзі, я привітався з ним, щоб було все добре. Так. Ну, звісно, фігово, що тут нема. Так, а як відкрити двері, підожди? Я ж ключ. А, ось до ці двері. Так, а чого я присів, як дурбелик ти? Ну. Відкрились, відкривайтесь, давайте. Так, друзі, все, бачите, наш дружбан. Я надіюсь, він не вийде з ігри. Та що таке, блін, з цими дверима? Ніфіга не розумію. О. Так, це у нас тут санвузол. Походу, друзі, він вийшов, да? Зашибісь, оставили мене. You, girl or boy. Напишемо йому boy. Я по-англійськи не шпекаю, але нічого так. Boy.
Так, коротше, давайте поперли вже двері, блін, довбані, відкритися ви нафіг чи ні? А ну давайте так. Ну. Ё-моё, з вашими дверима нафіг. О, насильно. Так, друже, хватить трендіти, ми будемо лякатися. Хочемо показати тут чудиків тих їх страшних. Так, можемо відкрити, ага. Так, йдемо сюди, значить.
Я хочу забратися звідси. Я двічі врятувала тобі життя, тому гадаю.
Та чого ж ти не йдеш, блін, що б тебе побрало? Що таке?
Що ти, вони навіть не знають мене.
Плющить мене. Так, друзі, тут є дробаши. Зброя є вогнепальна. Так, дружище, за мною. Чи ти... Пішли сюди, сюди пішли. Так, тут нічого, ну ну. Бляха, ё-моё. Капець. Йошкін ти кот, я чуть не обісрався, друзі, ви що, йокнулись чи що? Йокнулися, сказав. Боже мій милостивий. Так. <gasps> Йоханий бабай. Перша камера. Оце бачите, люди оці бігають, це, друзі, йогоні якісь чорти, блін, я не розумію, що це таке. Бляха, муха. Ні, друзі, я... Оно, наш дружбан бігає. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, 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 тікай, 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 тікай. Боже мій милостивий, як це було неожиданно. Де він пішов? Він пішов туди за тим. Боже мій милостивий, це не ігрушка, це взагалі якась... О, дивіться, що повзає ще якась нечисть, блін. Боже мій милостивий, я не хочу, друзі, виходити. Але заради вас я вийду. Блін, дробаша немає, треба, друзі, зброю. Опа. У нас є батарейки, друзі, батарейка нам треба. Та боже мій милостивий, йолки-моталки. Друзі, я не знаю, що таке. Який я бляха, дві жизни осталося. Дві жизни. Я не знаю, як цю гру закінчувати. Друзі, я походу розумію, що тут треба робити. Закриваємо двері, тут треба не шуміти. Дивимося камеру перву. Все, його вбили, ви бачили самі. Блін, зараз він тут зараз спавниться, да? Його ж не, не вбили вже вообще аж. Так, перша камера. Блін, воно стоїть, воно. Так, він тут должен бути, по ідеї.
Так, друзі, дивимося перву камеру. А я так розумію, друзі, це ці люди. Вони, типа, як його сказати. Друзі, я не знаю, як це грати. Взагалі не розумію, друга камера нема, третя нема, четверта нема, п'ята немає, шостої немає. На первій камері оті повзали. Досі повзають, блін. Що робити, я не розумію. Що в мене є по інвентарю? Дротики, нафіг мені ті дротики, що я з них зроблю? Боже, і воно лазить там. Погнали, друзі, на пролом. Пофігу. Береженого Бог береже. А я тікаю, а я біжу туди, не знаю куди. Боже, остався я сам. Друзі, не хочу я грати. Друзі, мені дуже стрьомно. <laughs> Я не можу, не можу грати, друзі, просто прикиньте. У мене скоро інсульт буде, я
Був відомий клонуванням баскетбольної команди одного гравця.
коней двину, чесно слово вам говорю. Я не можу, друзі. Я последній раз граю ці хорори, я їх манав, друзі. Вони мені не треба, я лучше буду без світла ходити, так. Боже, боюся повертатися. Що може бути, друзі? Фух, бляха, я не можу, друзі, себе силити. Я можу грати ці хорори, мені погано. Але, друзі, заради вас я попробую щось зробити. Давайте погнали, хай нас уб'ють нахер вже. Здоров, дурбелик. Що воно таке? Що лічинки чи це люди якісь? Що воно хоче від мене?
Вона сіла.
І нафіг від мене.
Володіє крамницею змінних тіл на розі Майкрософт.
Зараз, друзі, нас налякають. Конкретно. Ой, да. Боже, боже, що мені приходиться терпіти? Нафіг я це граю? Сам не розумію, друзі, навіщо це все треба. Лякатися так, що чуть триндець мене вхопив. На цьому, друзі. О, соєдинення, слава тобі, Господи. На цьому, друзі, я думаю, будемо закінчити. Я вже багато раз вмирав в даній ігрушки, з мене хватить. Я вже грати її не хочу, мені дуже погано стало щось після цього. Не знаю, друзі, як ви любите хорори, грайте. Ну, ігрушка реально класна. Так що, друзі, якщо хочете разом з мною пограти її, звісно, говоріть мені в коменти або в телеграм-каналі. Всіх пойму, почую і все буде добре. Так що, друзі, всім до зустрічі, всього самого найкращого. Всім пока-пока.